Вітаю! Це четверте відео про пенсійну реформу в Україні. І в ньому мова піде про ен пе еф. Це недержавні пенсійні фонди. Іншими словами, це фінансові установи, які приймають гроші від громадян, інвестують їх, накопичують, і коли людина досягає віку щонайменше п'ятдесят років, виплачують їй у вигляді індивідуальних пенсій. Мінімальний термін вкладу десять років, інакше складний відсоток нормально не спрацює. Також перевагами цього вкладу є те, що можна знайти компанії, де можна відкладати одну гривню навіть, можна робити нерегулярні платежі, і навіть якщо ви перестанете платити вклади, вам не буде штрафних санкцій. Але я ні в якому разі не рекомендую як основний цей метод накопичення людям, у яких немає самоорганізованості і самодисципліни, тому що можна залишитись потім взагалі з невеликим доходом, коли не зможете працювати. Також я б не рекомендував цей метод як базовий для мам, які, на жаль, самі виховують своїх дітей, або для чоловіків, які мають жінок і дітей. Тому що ен пе еф надають, ну, захист лише мінімальний. Якщо таке стається, що людина переїжджає на постійне місце проживання за кордон, у неї діагностують критичне захворювання, чи вона стає інвалідом першої чи другої групи, вона може раніше забрати кошти. Ну, і якщо, на жаль, таке стається, що вкладник помирає, то його вигодонабувачі можуть отримати максимум тільки, що він накопив. Ніяких страхових виплат, інших гарантій тут немає. Тому більш вигідний як основний метод вкладення – це накопичувальне страхування життя. Про ньому мова піде в наступному, п'ятому відеоролику із серії про пенсійну реформу в Україні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого.